Конечно, хотелось бы выступить на Красной площади.
Чому міська влада не любить дітей? З такого питання почали прес-конференцію організатори конкурсу «Чернігів the best». За 2 дні до фіналу грандіозного шоу на місці, де в середу ввечері мали монтувати сцену «зе бесту», з'явилася інша – політична. І це при тому, що організатори подали заявку на проведення ще в квітні цього року. Позиція міської ради, мовляв, заяву надіслали надто пізно.
І я відповідально говорю, що нічого міська рада ще нічого не робила. Куценко має право, як будь-який громадянин України, проводити свій захід передвиборний там, де він хоче. Він написав заявку на один день раніше. Якщо ви хотіли провести цей захід, чому ця заявка не написана була раніше?
І це при тому, що Куценко 19 жовтня подав заявку, що його заходи будуть 22 жовтня. А вже наступного дня заявив, мовляв, він агітуватиме на Красній площі всі три останні дні агітації. Проте представник команди мера Соколова стояв на своєму. Заявку подали надто пізно.
Вам как представителю еще не надоело за 13 лет тут просто врать? Я ведущий данного проекта.
Я не вру.
Вы для начала хотя бы посмотрели в глаза детям, посмотрели, какая у них надежда, как они на все это смотрят, как они мечтают выступить там.
Будь ласка, подивіться заявки. Хвилинку, сядьте, будь ласка.
Вот у вас просто совести минимально нет никакой.
Хвилинку. У нас внизу нет.
Це вже вдруге цього року міська влада пхає палки в колеса конкурсу творчої молоді. Спочатку за тиждень до півфіналу надіслали відписку, мовляв, переходьте в інше місце або організовуйте в інший день. Тепер і геть хочуть витурити з площі, заявляють організатори.
Молчать нету сил, потому что, скажем, пытаются сорвать фестиваль нам уже второй раз. В фестивале принимало участие больше 1000 человек. Мы просмотрели больше где-то 100 номеров, отобрали сейчас самых лучших. Дети готовились к этому финалу. Готовились 2 месяца, готовили новые, новые номера, новые костюмы. И сейчас вы видите, монтируется сцена возле входа в театр, которая мешает проведению концерта.
Начальник міліції вважає на заході можливі провокації. Є інформація і в організаторів, що зловмисники наймають тітушок. У міліції запевняють, у неї достатньо сил забезпечити правопорядок.
Несмотря ни на какие запугивания, местная власть ставит палки в колеса такому прекрасному, чудесному конкурсу «Чернигів the best». Я хочу пригласить всех жителей города прийти, поддержать финалистов проекта «Чернигів the best». Ну и, наверное, немаловажно прийти на Красную площадь нашего города 23 числа, проводить на пенсию действующего, но точнее сказать, бездействующего мэра Соколова.
І представники журі та тренери фіналістів в один голос твердять, політики геть перейшли межу, а розправлятися з політичними опонентами, використовуючи при цьому дітей, це ницо, і звертаються особисто до мера Соколова.
Просто вы не понимаете, насколько дети выкладываются на этих репетициях, чтобы потом показать себя. Но не надо, пожалуйста, ну, не режьте вы мечту детей, не режьте стимул детей.
Ви знаєте, це просто ну якось ну, по відношенню до дітей, я би так сказала, це ну нечемно і дуже ну, непристойно. Включаються якісь політичні амбіції і механізми, які хочуть порушити те, що створювалося творчими людьми, це вже злодійство.
Попри всі перепони, організатори конкурсу талановитої молоді «Чернігів the best» беруться виконати свою обіцянку і провести концерт 23 жовтня на Красній площі. Адже фіналісти конкурсу цього заслуговують. Лишається гадати, що це всі неприємні сюрпризи, бо учасники не для того півроку проходили різні відбори і старанно готувалися, щоб не мати можливості виступити через недолугих політиків.